Росіяни на Курщині піднімають білий прапор. Зе Ес У взяли у полон ще тринадцять ворогів. Противника взяли в оточення у Крем'яному. Отже, що відбувається на російському прикордонні, про це вже за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і до новин. Залишилися без води та боєприпасів. У Курській області Російської Федерації бойовики Росармії самовільно здалися у полон Збройним силам України. Спочатку ті намагалися атакувати, однак зосталися повністю без провізії, кинуті на призволяще. Деталі розповів військовий із позивним «Принц». Послухаємо.
Контролировали посадку свою н- напротив фермы. Э, Пять дней, короче, стреляли, пять дней, и на пятый день в шесть утра подняли флаг перед нами, белый флаг подняли. Ну, им же закинуло через Мавик ра- радейку, и один вышел с радейкой, мы их взяли, тринадцать человек вообще взяли.
Курська операція триває і станом на сімнадцяте вересня наші воїни можуть похвалитися новими успіхами. Російський військовий аналітик Майкл Накі констатує, очевидно, план Зе Ес Ер Еф не спрацював. Тиждень тому окупанти пішли в контрнаступ із видавлювання Зе Ес У з Курської області, і просування наших бійців було досить швидко зупинено. Однак новий прорив Зе Ес У через кордон припинити путіністам не вдалося. Більше того, як зазначає експерт, російські військові потрапили в справжнісіньке оточення у Крем'яному. Ця ділянка чітко проглядається на картах Deep State. Вітчизняні осінтери додають, противники перебувають в оточенні вже певний час, ще з перших днів рейду. Вже не раз було повідомлено про зачистку Крем'яного, але ворог і досі там. Періодично відбуваються успішні спроби прорватися до оточуючих на техніці, Б К та їжею. Вигоди нашого рейду на російське прикордоння визнають і автори видання Forbes. У матеріалі, присвяченому Курській області, йдеться, цитую, «Російська контратака в Курській області, що почалася минулого тижня, погіршила становище армії Ер Еф». Отже, за даними Forbes, Київ задіяв у Курській області близько десяти тисяч солдатів, а Москва, своєю чергою, відправила тридцять вісім тисяч військових. Але багато із них погано навчені молоді призовники. Притому ворог і далі продовжує поповнювати нестачу на фронті. У Інституті вивчення війни так само оцінили бої на Курщині. По-перше, американці визнають, що атаки ведуться з обох сторін, а по-друге, там вичислили, які сили задіяв Кремль. Зокрема, у Глушковському районі, за повідомленнями, діють підрозділи п'ятдесят шостого повітряно-десантного полку сьомої дивізії Пе Де Ве та сто шостої дивізії російських повітряно-десантних військ.
Просування ворожих армійців є у південно-східному районі Веселого та на північ від Обухівки. Міністерство оборони Росії заявило про захоплення Успенівки і Борків, але Інститут вивчення війни не підтвердив ці дані. Водночас просування українських військ так само від Веселого, але на південь та на захід, і на північ від Медвежого. Неочікуване откровення оприлюднило Політіко. Мовляв, Валерій Залужний на посаді головкома був проти Курської операції. Це журналістам розповіли неназвані українські військові чиновники. За їхніми словами, генерал пояснював свою позицію тим, що не розуміє тактику подальших дій після прориву кордону. Питання «Коли ви отримаєте плацдарм, що далі?» залишилося для нього риторичним. Президент України Володимир Зеленський стверджує, що на Курщині нині все йде за планом. Він додав, що детально обговорив операцію із чинним головкомом Олександром Сирським.
Була доповідь головкома Сирського, тривала розмова на початку дня, щойно говорили з ним за підсумками дня. Вже більше сотні боїв від початку цієї доби. Найбільше Курахівський напрямок, Покровський. Захищаємо позиції окремо і детально щодо Курської операції. І кожен день діємо саме так, як передбачали. Я хочу подякувати кожній нашій бригаді, кожному підрозділу за злагоджені кроки і реальну стійкість.
Ну а ми і надалі відстежуємо ситуацію. Я вам пропоную одразу підписатися на канал «Сейчас», залишати свої коментарі та вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Триває гостра фаза боїв на Курщині. Є просування обох сторін. Наші воїни оприлюднили відео штурму. Є успіхи у З С У на Глушковському напрямку. А ще наші воїни підібралися до Курської АЕС і навіть показали перші фото звідти. Що далі, будемо з'ясовувати протягом наступних кількох хвилин на каналі «Сейчас», тому закликаю підписатися і нумо до перегляду. Почнімо зі змін на мапі бойових дій, про які заявляють з боку ворожого Міноборони. Росіяни кажуть про повернення контролю над ще двома населеними пунктами у Курській області. Йдеться про Успенівку та Борки. Раніше втрату низки населених пунктів на російському прикордонні підтверджував і вітчизняний аналітичний ресурс Deep State. Також наші осінтери писали про втрату села Снагость і просування росіян у бік Любимівки. Хоча паралельно з цим в ряді поселень оголошено евакуацію. Людей закликають виїжджати з населених пунктів Рильського та Хомутінського районів, що розташовані за п'ятнадцять кілометрів у цій зоні, яка прилягає до кордону з Україною. Про це вже оголосив офіційно губернатор Курщини Смірнов.
Тим часом аналітики уточнюють статус селища Веселе. Там точаться баталії. Саме так, як ви бачите на екрані, десантники із дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади знищують ворожу техніку разом із Б К східніше Веселого. А ще Збройні сили України проходять ведмеже, аби вийти на потенційне оточення російських контрнаступальних сил. Про таке пише військовий експерт Майкл Накі. У районі населеного пункту Плєхово підрозділ сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О відбив атаку своїх позицій, при цьому змусивши противника тікати. Одну з груп, які спробували втекти, розібрали оператори еф пі ві-дронів бригади. Для розуміння інтенсивності боїв подивіться на ці кадри, які оприлюднили бійці двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону. Далі процитую. Розрахунок ем ка дев'ятнадцять, автоматичний гранатомет, підтримував штурмові дії піхоти, а наші пілоти коригували роботу побратимів, пояснюють у підписі до відео. Можливо, аби ворогу було не так прикро за поразки, російські пропагандисти поширюють фейки про буцімто елітний британський спецназ САС у Курській області, який, мовляв, зазнає невдач. У мережі вже жартують про триста спартанців чи то п'ятсот британців, яких буцімто розбиває Росармія. Які б там вигадки не запускали, але наші воїни підтверджують, є просування плюс чотири кілометри на Глушковському напрямку. Наші розбили мотострілкову бригаду та неочікувано підійшли до мінометів ворога. Про таке пише боєць із позивним «Тінь». А ще він додає, далі дослівно. Просуваємось в напрямку населеного пункту Курчатов, Курський напрямок. Тобто в бік атомної електростанції. До слова, підтвердженням цій тезі є фото, які українці оприлюднили у мережі. Та сама станція в об'єктиві нашого Б П Л А. А у росіян все стабільно, строковиків як відправляли на фронт у Курській області і продовжують відправляти, попри обіцянки Кремля. Родичі окупантів обурюються, солдати не проходили навчання, навіть автомат у руках ніколи не тримали, а їх вже кидають закривати собою дірки під час контрнаступу. Єдиний, хто радіє, глава спецназу Ахмат Апті Алаудінов. Той просто у захваті від оборонних укріплень Курської області. За ці дві укріпління, які Зе Ес У пройшли за добу, кадирівець ладен співати дифірамби екс-губернатору і чинному управлінцю Курщини.
Есть люди, которые действительно делают все для того, чтобы Россия была целостной, Россия была великой, могучей. Вот именно в этом формате я скажу, что вот эти два человека для Курской области сделали действительно очень много. Я бы хотел вам сказать обоим огромное спасибо.
Очевидно, отримавши тотальну ненависть серед військових Р Ф, ахматівець намагається знайти собі соратників серед чинуш. А як думаєте ви, з чого така акція хвалебності? Залишайте свої думки у коментарях.